Хлопці, доброго ранку. Надіюсь, вам вітер не заважає мене чути. На жаль, поки що е, нічого крім свого обличчя вам показати не можу, тому що критично не вистачає часу. Працюємо із шостої, сьомої ранку і до одинадцятої, до половини дванадцятої ночі. Відзнято вже більше двісті шістдесят гігабайт відео. Все скину на комп'ютер, просто немає коли опрацьовувати. І от зараз ще сьогодні понеділок, ще тиждень, можна сказати, не почався. Е, сьома година ранку, а вже, вже домовилися на сьому годину ранку з клієнтом, що будемо розбирати редуктор, дві пари гідростатики. Хто розуміє, той розуміє, про що я кажу. Це не мій об'єм роботи. Е, по максимуму потрібно успіти віддати сьогодні. Уже ось з клієнтом зранку списалися у пів сьомої, у пів сьомої, що він ще хоче свою пару гідростатики привезти. Ну, коротше, робота є, і слава Богу, працюємо, радий, що люди везуть. За що вам, хлопці, дуже вдячний за довіру. Е, за довіру. Те, щоб ви розуміли, я зараз працюю, у мене два помічники. Е, в них, на жаль, досвіду поки що немає, але, але вони вчаться, вони працюють. І сьогодні домовлявся Ваня, мій нештатний сотрудник, <laughs> е, мав вийти допомагати з гідростатикою. Ну, його відправили в відрядження. Тому будемо старатися по максимуму своїми силами. Так, е, так, це те, що можу сказати. Відео чекайте, вийду вже на, на другу роботу. Там якось уночі мене, можливо, буде вільний час. Буду щось для вас старатися редактувати, щось скидати. Багато хто запитує, чому нема нових відео. Ось по тій причині немає, що приїхав біля дванадцятої години ночі, зробив людям рахунки, відправив десь до годин, до першої години. Ну, а далі самі розумієте, в душі спать і знову в шість, в шість годин підйом і знову на роботу. Тому зараз не до відео. Е, що ще хотів вам сказати? Е, друзі, та напевно і все. Е, будемо з вами на зв'язку. Всім гарного дня, всім успіхів. Всього найкращого. <laughs> Гарного настрою всім.